Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І давайте сьогодні поговоримо про Теслу. Дуже-дуже-дуже часто чую від клієнтів, від друзів, від, по суті, так, від людей в випадкових розмовах, що от, мов, якийсь сенс від здешевшення, від, скажімо, того, що ти економиш на паливі, Тесли все одно подешевшали суттєво і абсолютно, тобто я потратив великі гроші, коли купив, а тепер вони дешевші. Який смисл з цієї економії і, ну, і в такому, в такому руслі розмови. Ну, найперше, давайте розберемося, чому Тесли подешевшали. Тобто у нас є тут два основних аспекти. Чому вони подешевшали, і добре це чи погано, і чи є в цьому якийсь сенс, і що з цим буде в майбутньому. Чому Тесли подешевшали? Ну, перший, скажімо таки, щоб, щоб я підмітив, ну, це те, що все-таки, якщо взяти три-чотири роки тому, коли Тесли були дорогі, і давайте згадаємо, наприклад, перед війною, коли ми купували битки, там, трієчки по двадцять, двадцять дві, двадцять три тисячі в Сполучених Штатах. Чому так відбувалося? Тому що свого роду це був ексклюзив. Да? Тесла це був, був практично єдиний виробник, який побудував успішну модель, там, наприклад, вони били всі рекорди в Європі. І це був такий, так, свого роду ексклюзивчик. Тесла взагалі, якби, вона задумувалась як, скажімо, гіперкар, суперкар по доступній ціні. Ну, ця доступна ціна була для гіперкара, звісно, якби, але не для народного автомобіля, яким стала Тесла сьогодні в Україні, народного електромобіля, скажімо так. Тому ця ціна була вища, і те, що вона знизиться, це було спрогнозовано. Ті, хто купували, наприклад, з надією, що там, а, поїжджу там рік, два, три і продам в плюс, так як всі, хто купують Америку, тому що, ну, наші клієнти в основному зорієнтовані на що? Наприклад, купуєш автомобіль в Америці, звісно, купуєш його дешевше, да? Тобі треба заморочитись, відремонтувати, тобі треба там привезти, дочекатись. Тобто це, це певний рівень незручностей, але ти купуєш його нижче ринку, їздиш якийсь час, якийсь час, або взагалі не їздиш там, ну, скажімо, за тиждень, в кого це пасивний дохід, скажімо, американські автомобілі. І продаєш його або в плюс, або за ті самі гроші, або користуєшся якийсь час і продаєш за ті самі гроші, відповідно, ти економиш за цей час а, на автомобілі, або Ти продаєш його зразу, тобто там за тиждень, два, три, місяць, два, і якби заробляєш на цьому. Ну, з Теслами так не вийшло, якийсь час спочатку так получалося, тому що вони продавалися в плюси досить непогано, ціни тримались високо, тому що це був ексклюзив, це був прорив на ринку. Але потім включилися певні чинники. Включились найперше, ну, інші виробники, зрозуміли, що, по суті, електрокари – це цікаво, електрокари – це майбутнє, да, тому що економія палива суттєва, е, простіша конструкція автомобіля, е, це також плюс, дуже багато плюсів, якби, і мало мінусів. І тому виробники включилися, почала зростати конкуренція. Тесла перестала бути, скажімо, чимось дуже суперексклюзивним. Да? Тобто бі ем ве, Audi, тобто, ну, згадайте, три-чотири роки тому, ну хто, ну хто ще робив електрокари? Ну, Тесла була в голові зразу, там, Leaf, да? Ем, Болт, Вольт, Болта вроді ще й не було. Вольт, да, такі явні такі народні електрички, які були. Більше нічого такого суттєвого не було. А зараз подивіться, там в кожного є своя лінійка, да? Тобто бі ем ве там, ну, практично всі моделі електро є, Audi те саме, да? Тобто, і ціла армія цих е, китайських автомобілів, да? Тобто, ну, там, я так цікавлюсь час від часу аналітикою по китайцям, там є е, така цікава досить аналітика, що щодня банкрутує в Китаї якась одна фірма, яка має зв'язок з електромобілями, да, тобто яка або виготовляла щось для цієї індустрії, або виготовляла безпосередньо електромобілі щодня. То ви можете уявити, яка загалом кількість цих автомобілів, ну, електро, електроавтомобільних фірм є. Да? Тобто дуже величезна конкуренція з, скажімо, з боку Китаю, при тому, що вже бі вай ді вона стала номер, номер один в світі, да, посунула Теслу, Теслу на друге місце. І, звісно, це не могло не відобразитись на цінах на електрички, конкретно на електромобілі, ну і на Тесли, на, на, на Тесли в тому числі. Да? Тобто на сьогоднішній день, от, наприклад, для ем, своїх потреб останню трійку вісімнадцятого року купував за п'ять з половиною тисяч, да, там з ударом не досить критичним. Да? То, відповідно, ціни, можна сказати, просіли дуже суттєво. Це якби конкуренція, це один з найперших чинників, чому вони так просіли ці ціни. Другий чинник – це нечесна конкуренція все-таки з боку Китаю. Не просто конкуренція, а нечесна. Да? Тобто, що значить нечесна конкуренція? Те, що уряд Китаю дуже багато субсидує електровиробників. Тобто вони побачили цю нішу Як таку нішу, з допомогою якої вони можуть демпінгувати цілий світ, можуть завоювати, наприклад, якісь ніші і потім в кінці заробити на цьому багато грошей. Да? Тобто, і вони зараз дуже багато грошей вкидають, все, що пов'язано з самими електромобілями, все, що пов'язано з сонячною енергетикою, викупають ем, кар'єри, які там, наприклад, з мінеральними, скажімо, викопними, чи як це назвати, да? Тобто кар'єри, які добувають е, всі матеріали, які потрібні для виробництва е, батарейок, виробництва сонячних панелей, виробництва електромобілів, да, все, що з цим пов'язано, дуже активно викупається і дуже активно вкидаються гроші з боку Китаю. Я думаю, що вони собі на ногу стали, скажімо так, якщо на щось інше не стали, або стріляють в ногу, тому що вони перегрівають цей ринок і вони вбивають здорову конкуренцію цим. І вони б'ють не тільки світовий, скажімо, там в якійсь мірі світовий ринок електромобілів, а вони і свій ринок електромобілів можуть, скажімо, за... угробити, да, таким чином. Тому це не дуже здорова штука, і вона також впливає на те, чому подешевшали електрички і Тесли в тому числі. Ну і третя річ, яка вплинула саме на Тесли, чому Тесли так більше всіх, скажімо, просіли в ціні, це е, така прокатна компанія Hertz, яка зробила таку цікаву штуку. Да, дуже, це дуже чітко було видно для того, для того, хто купував ці електрички в Штатах, да, там особливо биті. Е, як це виглядало? Hertz була одна е, з найбільших, е, скажімо, компаній, яка замовляла оптом ці Тесли, да, а чи, ну, скажімо, Тесли трійки. Вони планували на них зробити дуже хороший бізнес. Да, тобто вони здають в один з найбільших, скажімо, прокатних бізнесів у світі, вони здають ці Тесли трійки у прокат, і вони були одні з найперших, хто замовив дуже величезну партію цих трійок. Я не пам'ятаю, про які там цифри йшлося, ну, якщо я не помиляюсь, там десь на, в районі півмільйона автомобілів в загальній кількості вони замовили в Теслі. І тоді, коли вони зробили це замовлення, це дуже підняло Тесли в ціні. Я пам'ятаю цей момент, тому що битки там Тесли чи вживані Тесли коштували дорожче в якийсь момент, ніж це можна було купити в, на сайті Tesla, да, тобто від, від виробника Tesla. І був такий момент, коли, наприклад, Tesla коштувала з сайту, там, наприклад, п'ятдесят тисяч, а бушна Tesla там, з маленьким пробігом коштувала п'ятдесят вісім тисяч, да, була, була така ситуація. О, і, ну, це так тоді повпливало на те, що ціни Тесли пішли в ціні, а от цієї весни сталося все навпаки. Е, відповідно, е, Герц порахував те, що е, їм невигідно утримувати ці Тесли, їм невигідно, е, скажімо, їх обслуговувати, їм простіше купити щось інше. І вони вирішили продати зразу, якщо я не помиляюсь, двісті чи триста тисяч автомобілів на вільному ринку. Ну, це був якби для ринка, коли багато чого викидають одночасно, це якби такий невеликий шок. І е, тому е, ціни просіли в моменті, тобто весною ціни просіли зразу десь процентів на тридцять-п'ятдесят, відповідно, це повпливало на ринок. Ну і це, скажімо так, не знаю, там погано чи добре. Ну, звісно, для, для тих, хто мав ці Тесли, це не дуже добре, а для тих, хто хотів купити, це непогано. І більше того, скажу, що цієї осені Герц має в планах продати ще там триста-чотириста тисяч автомобілів, тому цей ефект буде знову. Хоч автомобілі були суттєво просіли в ціні, скажімо, весною, ці, цієї осені це може повторитися, і знову тут трійки будуть там, скажімо, коштувати по чотири-п'ять тисяч, можна буде купити там Теслу трійку з яким-то ударом, або з вторинного ринку там за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. Отож, якби оці чинники були основними, чому подешевшали Тесли. Інші електромобілі також подешевшали, наприклад, ті самі Гольфи, якщо там другого покоління, там дев'ятнадцятий-двадцятий рік, коштували ще, скажімо, ще минулої осені порядка двадцяти тисяч доларів на вторинці в Україні, то зараз вони коштують такі самі автомобілі десь там порядка тринадцяти-чотирнадцяти тисяч. Тож дуже суттєве подешевшення відбулося. Ну, багато, багато компаній також банкрутують в, в Європі, да, тобто які пов'язані, в Volkswagen дуже велика криза. І це пов'язано з субсидуванням більше все-таки, тут більше не Tesla винна, а з субсидуванням Китая. Да, тобто, ну, і це почалося вже торгові війни Європи і Китаю, торгові війни Сполучених Штатів і Китаю. Тому я думаю, що не дадуть просто так знищити ринок електромобілів китайцям, скажімо так, демпінгувати його, а потім окупувати, да, там, тому що це можна спокійно використовувати до, до китайців, да, які люблять нас запхати скрізь свого носа, да, так як москалі, і при тому допомагаючи москалям також. Давайте дивимося іншу сторону. Чи дійсно це погано, чи є сенс на це нарікати? Я, як людина, яка користується вже десь орієнтовно два роки електричками щодня, я вже звик до того, що мені не потрібно їздити на А З С, витрачати там щотижня там від п'ятдесяти до ста доларів, в залежності від інтенсивності пробігу, на На те, щоб заправляти свого коня. Я вже забув, що таке ремонт і Д В С, заміна масла. І, але це очевидно для інших людей, хто ще не перейшов. Я думаю, що це класно, да, для тих, хто ще, ще не купив собі електромобіля. Відповідно, він це планує робити. І зараз вони подешевшали. Tesla тройка на сьогоднішній момент це найбільш імпортований автомобіль в Україну. Якщо подивитись на електрички, на то, скільки їх ставлять на перший облік, то якраз трійки на, на першому місці. Да? Колись це були ліфи, там ще інші автомобілі, а зараз трійки. Ну, це дуже круто для України, тому що, а, подивіться, реально, це дуже крутий сучасний автомобіль, хай він там дуже, ну, скажімо, був тільки фейсліфт, але технологічно Tesla дуже, дуже, скажімо, сильно оновлюється щороку, да, тобто автопілот оновлюється, там, скажімо, такі речі. Хай це там не ідеальний автомобіль стосовно своїх ходових характеристик, можливо, можливо, там якості зборки, але фактично це сучасний автомобіль, це не якісь там, скажімо, дизеля п'ятнадцятирічні, які дуже популярні в Польщі, там в Європі, там, де нема цих законів, які стимулюють електрички, да, покупку електричок. І для екології, для українських карманів, для звичайних споживачів, для тих, хто ще не купив, це дуже круто. Те, що ці автомобілі дешевші, значить, вони стають доступніші, значить, в нас виростає нова інфраструктура, в нас будуть нові робочі місця. Це круто для нашої економіки, це круто для нашої екології, це дуже круто, тому що от останній, останній мій досвід був на футбольному матчі. В парк заїхало дуже багато дизельних автомобілів одночасно і почали одночасно звідти виїжджати. Коли це все завелося, там не було чим дихати реально. Тому є з чим порівняти, коли ти сідаєш за електричку. Ну, в мене за руль електрички, в мене принаймні якийсь такий невеликий, е, невеликий процент гордості за себе є, те, що є, ну, ця машина, вона не забруднює нічого. Да? І ці акумулятори, які тут є, що вони кажуть, що вони також шкідливі. Ми зараз їдемо теж на Теслі, хто не знає. Ці акумулятори можна, акумулятори можна потім переробити, да, і, і зробити з них нові, ем, нові акумулятори, потім, які знов будуть служити, які знов будуть. Технології розвиваються, якщо є цей напрямок, вони будуть розвиватися і надалі. Це значить, що світ йде до того, що ми не будемо знищувати природу навколо себе. Це один з приємних плюсів, але економіка це все-таки на першому місці, тому що те, що я витрачав на бензин, колись в мене бюджети були на витрачання на бензин і на ремонти Д В С, вони були суттєвими. Сьогодні їх немає. Да, машина, на якій я їжджу, дешевше, але це колись зупиниться, і це однозначно. Да? Те саме можу сказати, що про інших людей, які сіли на електричку там, чи на Теслу два-три роки тому, які сьогодні на ній їздять. Да, ваші машини подешевшали, ви в чомусь втратили. Але в майбутньому, якщо ви звикли заробляти на, скажімо, на авто, на пригоні авто Якщо це ваш пасивний дохід, ви все одно відіб'єте ці кошти в найближчому майбутньому, тому що це падіння, воно не може бути, ну не може ця Тесла коштувати, там, не знаю, в нас на, на, на вторинці там п'ять-чотири тисячі, вона не буде такі гроші коштувати. Вони просіли ці ціни, але це безкінечно не буде продовжуватися. Відповідно, да, зараз ви втратили, але фактично, якщо розібратися всі чинники, зручність, економіку, екологію, я думаю, що всі ми дуже круто придбали на тому, що в нас, я не знаю в процентах скільки, але те, що я бачу на дворі в себе от навколо, те скільки з'явилося Тесл порівняно з, з, наприклад, з двох-трьохрічними термінами давності, те, скільки з'явилось Кон, те, скільки з'явилося Мерседесів всяких, наприклад, Ауді і всіх інших автомобілів на електротязі, це дуже круто впливає на, на нашу економіку, на наші кармани, на наше навколишнє середовище. І це при тому, що в країні йде війна. Якби це все було трошки поінакше, це було б набагато, набагато ще краще, в рази було б краще і цікавіше. Тому я думаю, що це однозначна відповідь, чи добре, що ціни на Тесли просіли так, і чи це взагалі нормально. Я думаю, це дуже добре і дуже нормально, тому що це все йде нам на користь, і в найближчому майбутньому це нам принесе немало бонусів. Отож, залишайтеся з нами, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, якщо сподобалось відео, пишіть у коментах, що ви думаєте з цього питання. Ну і всім пока!